Привіт, вітаю всіх на своєму каналі. Давно хотіла зняти це відео, нарешті це сталося. Покажу вам, як виглядають шотландські будинки. І відразу зазначу, що це один із можливих варіантів, тому що їх існує безліч. Цей будинок знаходиться в передмісті великого міста Абердин, і це квартирний будинок. Тож не будемо гаяти часу, пішли дивитися. Я покажу вам квартиру на першому поверсі. Ось тут недовго пожили ми, благо вже приїжджаємо, і тепер я готова вам показати, як виглядає цей будинок всередині. Покажу вам ще здалеку. Будиночок насправді гарний, дуже такий кінематографічний, я б навіть сказала.
Мені подобається, як виглядають ці будинки зовні, вони достатньо такі аутентичні. Не знаю, коли точно були зведені, але однозначно в минулому столітті.
Вхідні. Ну і перше, це, звісно, вхідні двері. І, як бачите, вони не дуже викликають довіру, <laughs> не виглядають вони супербезпечними. І це тут абсолютно поширена практика. Напівскляні, напівпрозорі, відкриваються одним ключем. Замок такий, що, мабуть, і я б змогла його відкрити пальцями. А тепер проходимо всередину. Відразу скажу, що це взагалі не квартира моєї мрії, але тут така велика проблема, що не завжди все залежить там від грошей. Квартир мало в передмісті Абердину, ну, точніше, в цьому конкретному місці, де живу я. І береш той варіант, який є у вільному доступі. Так, це коридор, бачите, ось такий коридор, там туалет. Нічого особливого, теж прозоре вікно, тут душова кабіна і в душовій душ. <laughs> Що там ще може бути? Ось така якась совдепівська покраска в цьому туалеті. І взагалі стіни, ну, просто в жахливому стані, вони всі пописані, помальовані, десь зафарбовані. Але головне, що я вам хочу показати, що є у багатьох шотландських будинках, незалежно від того, наскільки вони красиві всередині. Це ось, будь ласка, чорна пляма на стіні. Це так проявляється пліснява. І це жах, це, звісно, одна із головних причин, чому я тут взагалі не хотіла жити. Ось тут була дуже велика пляма плісняви, вона вже почала проїдати стіну. Бачите, тут намазка, цемент, фарба, все на світі. Тобто він її навіть видовбував, ту плісняву. Ось, і пліснява проявляється постійно на вікнах. Ось так. Ось так. Тут ще стоять на задньому фоні <laughs> сумки, які треба сьогодні забрати остаточно. Занесли з шеда шафу, яку залишив тут лендлорд. Вона просто в жахливому стані. <laughs> І ми, звісно, нею не користувалися, закинули її в шед. Я вам теж потім покажу, тому що це така комірчина, яка є на території кожного шотландського будинку. І варто туди заглянути. Чому б ні, якщо вона тут дійсно є.
От, і стосовно плісняви, тут будинок в жахливому стані, тут пліснява, просто я не знаю, як там на другому поверсі, сподіваюся, що краще, але на першому поверсі, ну і знову ж таки, це така квартира, тут ніякого догляду за нею немає, то, знаєте, здають, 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 допоки можна здати. Люди орендують, тому що других варіантів немає. Ну, звісно, можна будинок за 3,5 тисячі фунтів орендувати, а квартири, вони так з'являються тут рідко і так багато охочих, що реально вхопити класний варіант складно.
Заради справедливості маю сказати, що для більшості місцевих пліснява в домі, в квартирі – це норма. Вони не так переймаються з цього питання, як, наприклад, ми. Вони це аргументують тим, що у Шотландії такий клімат, і, чесно, опалення теж не завжди допомагає, тому що надто висока вологість, особливо в квартирах на першому поверсі.
Я вже говорила про те, що у Шотландії дуже багато є різних засобів для того, щоб боротися з пліснявою і з вологістю в квартирі. Ось це, подивіться, це все набралася вологість за період нашого тут проживання. Це їх зараз буду теж викидати. І ось такі штуки я вішала у шафу. Тут були просто такі на вид, як ніби пінопластові кульки, і ось вони повністю розчинилися у цій воді. Ось тут просто був жах, я там вичищала, вбивала плісняву спеціальним спреєм, але це все дуже-дуже-дуже печально. Так, що є в шотландських будинках? І, як бачите, в шотландських квартирах також. Це обов'язково камін, ми ніколи ним не користувалися. Цей камін електричний, мабуть, працює, я чесно, не перевіряла, але візуально він тут є. Ну і не можу сказати, що він додає якусь атмосферу. Можливо, я просто дуже-дуже скептично налаштована була стосовно цієї квартири і не помічала ось цих всіх привілеїв, так би мовити. Вона мені буквально не подобається, лише тільки вид за вікном тішить в цій кімнаті. Ну, тепер можемо перейти далі. Не буду вам показувати ці всі мішки, це вже я все прибрала і просто склала. Останню ходку робимо і все. Це two-bedroom flat, тобто двоспальна квартира. Тут також гарний вид з вікна. Ну, взагалі будинок розташований в дуже класному місці. Просто що всередині він не дуже ок. Так, обов'язково комірчина. Бачите, я вже вам показувала, до речі, на Шетландських островах. Там була така більш ніби як господарська кімната, а тут просто можна ховати різні речі. І вона достатньо глибока. І вона тут не одна. Зараз переходимо ще в одну кімнату. Ще хотіла цікаво показати вікна. Вони відкриваються тільки ось так. Все. Наповну не можна відкрити вікно, тільки в одній кімнаті вікна відчиняються повністю. Це ще одна спальня. Ось тут двоспальне ліжко.
Ось так відкриваються вони просто на провітрювання, а догори, і тоді відкриваються повністю. Нам дуже пощастило з сусідами. Тут люди похилого віку над нами живуть, Кейт і Брайан, вони чудові. У Кейт такий гарненький сад під нашими вікнами розцвів, вона тут доглядає за цими квіточками, тому це, звісно, тішить око. І ще одна комірчина. Ось так вона виглядає, менша, але туди теж можна покласти якісь речі. Бачите, я ставила просто ці dehumidifier, вони називаються, скрізь, де тільки можна і не можна. І ну, вже більшість з них повикидала, це вже залишки. І всі вони були наповнені вологою. Ось так. Ну, це, звісно, це не пліснява, це точно, але на початку, тільки як ми заселилися, я викликала лендлорда, і він ось тут нам видаляв спеціальним засобом плісняву і перефарбовував стіну, тому що, ну, я була категорично проти того, щоб спати в квартирі, де, точніше, в кімнаті, де є пліснява, але треба було деякий час тут пожити, перетерпіти, так би мовити. Я ж кажу ще раз, наголошую на тому, що я боролася з нею усілякими можливими способами. Дуже багато тут реальних є таких крутих засобів, і вони вичищають. Якщо регулярно це робити, то, звісно, все буде чисто, але тим не менше, вона з часом з'являється. І нічого корисного в цьому немає. Так, на кухні, що цікаво, вікно теж не відкривається повністю, тільки на провітрювання. До речі, залишимо. Ось така вентиляція є. Холодильник, типу вмонтований в кухню. Ось. Усі розетки з вимикачами. Це тут обов'язкова тема. І, до речі, тут дуже багато розеток. І в спальні ось навіть розетки з USB, тобто можна просто через кабель заряджати той же телефон. Двері пофарбовані. Ось так виглядає красивий цегляний будинок всередині. Ось такий тут є ще датчик опалення, який можна регулювати, поставити ту температуру, яку ти хочеш. Здебільшого ось грілися на 21 градусі, тому що коли 19, то вже відчувається прохолода, особливо якщо на вулиці холодно або сиро, або сильно там, ну, сильні дощі, вітряно, тоді хочеться, звісно, щоб в хаті було якомога тепліше.
Тепер показую вам
Shed. Як це перекладається? Кладовка, не кладовка, підсобне приміщення, ну щось на кшталт, де зберігаються різні речі, там інструменти. Тут стояв велосипед дитячий, возик, ну таке. Shed виручає в тих випадках, коли тебе немає вдома, але ти чекаєш на доставку, кур'єри з Amazon дуже часто залишають посилки саме в shed ах. Ось тут є така лавка, і ось той shed також належав нам, поки ми тут були, ну, тобто він відноситься до цієї квартири. Він трішки вищий, нагадує маленький гараж, але зрозуміло, що машина туди не заїде. Там стоять, бачите, покажу вам трошки ближче, <laughs> досушую білизну. <laughs> В кожному пристойному шотландському дворі має висіти білизна на дворі сушитися. Тут стоять bin и, <laughs> garbage bin и для сміття, загальний general, bio і recycling. Ось такі гарні у нас дерева. Це сусідський greenhouse. Ну, вони дуже так доглядають за своїм будиночком, за своєю квартирою, за своїм садом. Тут навіть є, бачите, поховання собачки Челсі. Ось такий сад у нас був під вікнами. Це все заслуга моєї сусідки Кейт. Вона, красуня, цим займалася і робила нам таку красу під вікнами. О, тільки помітила, що у нас там обліпиха, походу, <laughs> росте, цікаво. Ось та вже частина цього невеличкого поля належить іншим власникам. Вони там теж здебільшого вішають білизну сушитися. Бачите, лавку поставили, там іноді загорають на сонці, не так часто. Брайан і Кейт поставили стільчики під кухню, кажуть, не будуть вам заважати, бо ми хочемо іноді сидіти, коли гарна погода. Сиділи вони тут, мабуть, разів два чи три. <laughs> Так, ну звісно, нам це не заважало. О, дивіться, яка у нас тут плететься гарна арочка така. Гортензія тішила мене все літо. Так. Але тут така, бачите, велика прибудинкова територія, були смачні сливи, з'їли. Ось blackberry в нас тут, ожина. Так, хотіла попросити вас нагадати, але пригадала сама. Горобина. Це горобина? Ні, це, мабуть, не горобина. І ось цей один із моїх улюблених видів. Буду час від часу приходити сюди милуватися, тому що в будь-якому випадку проходитиму через цей участок, тому що неподалік знаходиться садочок. Ось так. Тут у нас. А тут уже другий поверх, і там є квартира, і там є квартира.
Так, не хочу сильно показуватися вам, тому що сьогодні півдня прибирала, просто в не найкращому своєму стані, руки посохли, страшне. Але треба було сьогодні прибрати цю квартиру, тому що ввечері віддаємо ключі лендлорду, і він має повернути наш депозит, який становить місячну оплату за квартиру. Ця квартира коштує 850 фунтів, і плюс 100 в середньому фунтів виходить комунальні послуги.
Отакі тут занавісочки висіли. Треба ж вам показати. Вже виїжджаємо остаточно. Картини їхні повісила. <laughs> Постігнуть дзен. Он, вони тут скрізь висять, ці камінчики. Так, ну все. Покажу вам кімнату вже без речей. Це була вітальня. Ось. Так вона виглядає. На підлозі нічого немає, просто акцентую вашу увагу. Всі сумки вже забрали. Тут, до речі, мабуть, не показувала, стоїть ось такий датчик. Скільки грошей ми витрачаємо на день за опалення. Бачите, 3 фунти сьогодні набігло. Ці датчики зустрічаються майже в кожному будинку. Принаймні в тих будинках, де я була, вони стоять. І я думаю, що це взагалі така розповсюджена тут історія.
Так, маю 10-15 хвилин перерва на чай. На фоні тотального безпорядку. <laughs> Прошу вибачення за це, але треба записати якісь коментарі стосовно нерухомості у Шотландії, тому що поки в мене дійдуть руки до того, щоб сісти це все зробити красиво, ну, рак на горі свисне. А контент треба видавати, тим паче в мене накопичилось дуже багато різних відео і хочеться ними з вами якомога скоріше поділитися. Тож вибачайте за цей хаос на фоні. <laughs> Ха-ха-ха, я побачила кавун, <laughs> це малий його туди притащив. Все як є, ось воно, життя в усій красі. Що важливо знати про оренду житла у Шотландії і що насправді цікаво. Можна шукати житло через сайти. Я ділилася підбіркою в своєму телеграмі. Якщо раптом ви не підписані, можете зайти подивитися, там багато цікавої актуальної інформації. Що головне, я її публікую майже щодня. Здається, за весь час я тільки один день пропустила публікацію, а так я намагаюся кожного дня давати якусь корисну інформацію в своєму телеграмі стосовно життя у Шотландії. Посилання буде в інфобоксі. Отож, підбіркою ділилася. Це такі три найпопулярніші і найпоширеніші сайти у Шотландії, через які шукають, щоб орендувати житло, щоб купити житло і тому подібне. Ще можна, звісно, через агенцію нерухомості, але я не бачу в цьому потреби, тому що навіть якщо ти знаходиш житло, яке тебе зацікавило на сайті, часто буває так, що орендар делегує ці повноваження агенції нерухомості, і ви спілкуєтеся вже безпосередньо з агентом з нерухомості. І перший нюанс, який я хочу проговорити, тому що він 100% відрізняється від українського досвіду і, скоріш за все, від європейського. Але про це, мабуть, краще знаєте ви, якщо маєте такий досвід, поділіться в коментарях. Значить, у Шотландії орендатор, тобто власник житла, платить дивіденди, бонуси агенту з нерухомості. Не той, хто орендує, як зазвичай це, наприклад, відбувається в Україні. І для мене це було, очевидно, сюрпризом і таким приємним бонусом. Все, що необхідно, це перший місяць оплатити і внести депозит. Раніше в Україні це вважалося як за останній місяць оплата, але зараз ця схема, наскільки мені відомо, і в Україні також не працює. Тобто ти вносиш депозит і ти сплачуєш потім за останній місяць, а коли з'їжджаєш, її перевіряють, в якому вона стані, і якщо все ок, тобі повертають цей депозит. Це така страховка для лендлорда, для власника житла, що зрозуміло. Тож поділіться, будь ласка, у коментарях, якщо у вас є такий досвід, хто в Європі сплачує за роботу агента з нерухомості. Переходимо до другого важливого нюансу. Коли ти вирішуєш з'їжджати за квартири, по-перше, ти маєш обов'язково попередити за місяць. Це просто навіть не обговорюється, тобі не повернуть депозит. Оце все. Тому тут варто про це подбати. Якщо ви орендуєте через агенцію нерухомості, то коли ви виїжджаєте з квартири, є ймовірність, що квартиру буде інспектувати або хтось з цієї агенції нерухомості, я не знаю, до речі, тонкощів, як там все відбувається, тобто незалежні інспектори. І вони перевіряють, чи щось там ви поламали, чи щось зіпсували, взагалі в якому стані квартира, як вона прибрана. Тому ми переходимо до третього нюансу, який дуже важливий, і це абсолютно тут прийнятна і поширена практика серед орендарів, тобто тих, хто орендує. Коли ти заїжджаєш в житло, ти знімаєш на відео, в якому стані це житло. Якщо там здали тобі його брудним, потрібно познімати цей бруд. Якщо тебе, до речі, щось відразу не влаштовує, ну там в холодильнику полка зламана. Це мій випадок з попередньої квартири, і я не надала цьому значення, не повідомила про це лендлорда. І коли ми виселялися, замовляли нову полку, щоб її замінити в холодильнику, тому що, ну, звісно, Він сказав, що це ми її зіпсували. Якщо вас щось відразу не влаштовує, це можна пофіксити якимось чином, повідомляєте про це лендлорда, він приходить, фіксить або наймає людей, які зможуть це поремонтувати. А якщо, зрозуміло, це якісь там, я не знаю, плями на стінах, і ви не збираєтеся вирішувати якось це питання, чи там перефарбовувати стіни, чи білити, ви просто знімаєте на відео, фотографуєте, відправляєте лендлорду або зберігаєте це відео, яке у вас є, і потім показуєте йому, що ось ми заселилися, день, дата, все, бачите відео, є ці плями. Краще, мабуть, перестрахуватися і зразу надіслати йому це відео або десь там на пошті, щоб воно було у нього в листах. Це ваша страховка. Які б стосунки хороші не здавалися на початку, все одно треба перестрахуватися і ось таким чином себе убезпечити від якихось можливих потім питань. Люди, які тут мають вже досвід оренди житла, вони розповідають про те, що обов'язково, коли ти заїжджаєш в квартиру, треба зняти відео, треба повідомити лендлорда про всі можливі нюанси, які є в квартирі на момент твого в'їзду. Зрозуміло, що про все, просто про все ти не можеш відразу повідомити лендлорду. Але якщо погано прибрано, от це дуже варто зняти на відео, тому що потім, щоб він тобі там не розказував, що він здав дуже чисту квартиру, хоча насправді це було не так, це мій попередній досвід, а ти повертаєш цю квартиру у дуже такому невідповідному стані, брудну, будь ласка, прибери ще раз.
Зараз почнеться велике прибирання. Що мені тут подобається, широке підвіконня. Це прям класно і дуже гарні види. У нас третій поверх, це останній в цьому будинку. І реально відкриваються дуже гарні види. Ось це, до речі, будиночок турботи для літніх людей. Він виглядає, я так ходжу періодично повз нього і бачу вікна, бачите, панорамні, і видно, що там всередині відбувається, то виглядає він, ну, досить гарно. Там в них і бібліотека, і велика столова, і кімната для відпочинку, і тераса навіть зверху є. Столик стоїть он на терасі. Ну, тобто все цивільно і достойно.
І ще один такий важливий нюанс стосовно оренди житла, який мене, чесно кажучи, дуже здивував. Крім того, що ви платите за оренду житла, ви платите комунальні послуги, ви ще й сплачуєте council tax, це так званий податок на житло. Що це означає? Ви платите за те, що у вас вивозять сміття, за те, що асфальтують дороги. І що цікаво, в кожному районі одного ж міста або містечка Цей council tax різний. Є там категорії A, B, C, E, здається. І це може бути 200 фунтів, може бути 300 фунтів. Як це сплачується? Ця сума відразу не додається до вашої там щомісячної оренди і комунальних послуг. Ви заїжджаєте в орендоване житло, подаєте заявку в council, вони обробляють ваш запит близько півроку, і ви в заявці вказуєте, з якого по яке число у вас контракт, скільки ви плануєте тут жити. В будь-якому випадку вони нараховують council tax на рік і розбивають там на 12 платежів пропорційно до року. І потім з вас щомісяця стягують цю плату. Якщо ви переїжджаєте в нове житло, тобто ви будете сплачувати цей council tax рівно за стільки місяців, скільки ви прожили. А потім ви переїжджаєте на нове житло, знову подаєте заявку, знову вони обробляють ваш запит, тому що суми можуть вже відрізнятися, категорії council tax. І тут та ж сама історія. Ще один важливий нюанс, про який все-таки забула сказати, стосовно депозиту. Коли ви заїжджаєте в квартиру, ви вносите депозит, і ці гроші власник житла кладе на рахунок, тобто вони не лежать у нього десь там в гаманці або під подушкою. І коли ви вже виїжджаєте з квартири, він приймає у вас квартиру, і тоді лендлорд вже ініціює видачу вам депозиту. Це займає, здається, 5 робочих днів. Вам приходить лист на пошту електронну, ви заповнюєте там заявку, реєструєтеся, точніше, в цій програмі, і потім вам на рахунок вже заходять ці гроші. Тут дуже треба бути уважним до того, що ти обираєш на сайті, і, ну, скажімо так, не завищувати свої очікування, тому що можна дуже сильно розчаруватися. Часом на сайті так виглядають ці квартири, що, ну, ти прям закохуєшся з першого погляду, і тобі здається, що ось воно ідеальне житло, ти точно 100% його береш. Потім, коли ти приходиш і дивишся реально, як виглядає це житло, ти розумієш, що, ну, вони дуже відрізняються між собою, те, що ти бачив на сайті, і те, що є в реальності. І я покажу вам світлини квартири, яку ми орендували до цього, як вона виглядала на сайті. Ну і, зокрема, ви побачите, як вона виглядає в житті. Це, ну, таке враження іноді складається, що це дві різні квартири. Вони використовують широкоугольний об'єктив на камері, тобто перше, що падає в очі, квартира здається значно більшою, ніж вона є насправді. Друге, зрозуміло, це гарне освітлення, у такому світлі воно все дуже прекрасно виглядає. Ну і по-третє, не видно якихось недоліків, не видно навіть великих недоліків, там замазані стіни, якісь ушкодження дуже серйозні. Цього на фото ти практично ніде не побачиш, але вже коли будеш на огляді квартири, зрозуміло, що це можна буде побачити навіть неозброєним оком. Тому тут вони дещо хитрують.
Реалії шотландського життя.
Я зроблю обов'язково огляд нової квартири, але дещо згодом, трохи ще розгребуся зі своїми коробками. І так, занадто довгим вийшов цей влог, але я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку і підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Вам не складно, а мені приємно. До зустрічі в наступних відео. Усім па-па, бережіть себе.